Чи варто тобі знімати з нього трусики? Як ти гадаєш? Варто. Він буде переповнений емоціями. Йому буде приємно. Твої торкання, дотики майже можуть звести його з розуму. І ти, і ти це знаєш. Ну ти ж знаєш це. Тобі не потрібно це до, до, розказувати у дрібницях про це. Ну ти ж знаєш, як буде приємно, якщо ти знимеш з нього трусики, його бріфи, наприклад, сліпи, які там ще бувають, трусики. І він закриє очі, бо він не зможе тримати свої віки відкритими. Він не зможе. Він повинен буде закрити свої очі і відключитись хоча б на мить. На мить. І, це, і ти це знаєш. Ну, ти це знаєш. Надалі його думки перевернуться от зовсім. От всі думки, все, що він знав, а, про, про відношення, про доторкання. І йому буде приємно. І він забуде про, про мить, яка, мить, яка його оточує. І хто поруч. Він зможе довіряти тобі більш. Він все тобі віддасть. Все, що має, він може віддати тобі за ласку, за ті ласки, які ти можеш е, його збагатити цими ласками, дотиками, торканнями. Поштархуй, ну, товкни, ну, лизни, ну, трошки нажми на його ключові якісь зони задоволення, які будуть його, включи його, йому ці качелі, качелі, тобто американські горки. Ну ти це можеш. Ти десь це знаєш.
Руйнуй свої м, сумніви. Тому що е, кожного разу твої дотики приносять користь твоєму партнеру. І ти можеш звеличувати е, своє якесь там мастерство. Але трусики треба зняти. Ніхто, крім тебе, це не зробить. Хто, як не ти? Трусики, бріфи, сліпи, якісь плавки. Зверни увагу на колір. Який там буде колір? Купи йому нові за своїм смаком, щоб там було колір морозива. І стосунки будуть продовжуватися. Ой, як будуть продовжуватися, ой, де вони не зможуть зупинитися. І радість буде переповняти. І стільки трусиків з'явиться. І кожного разу потрібно буде знімати з нього трусики. Знімати, знімати, знімати. Різні, різнокольорові. І ти навчишся це робити. Знімати трусики. І задовольняти свого обранця, який закоханий і в тебе, і в твої, і в трусики, і в колір твоїх очей. В нього буде градус його задоволення буде збільшуватися, збільшуватися. І якась радість буде присутня. Але дуже буде приємно. Якщо ти не будеш стримуватися, а якщо ти будеш продовжувати досконале задовольняти свого обранця, і він буде твій.